Привіт всім! Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. Нагадаю, хто ще на нас не підписаний, знаходимося в місті Умань. Одразу в описі під даним відео пропишу наш сайт і всі контакти. Будь ласка, переходьте, телефонуйте, якщо вас цікавить чесний автомобіль з чесним пробігом. І сьогодні хочу підняти таке питання, досить спірне питання. Це подвійний окрас авто. Чи дійсно він існує, міф це чи реальність, чи добре це, чи погано. І якраз зараз коротенько ми розглянемо це питання, і я вам про це розкажу. Отже, у нас є два абсолютно ідентичних Renault Kadjar, такі собі близнюки стоять. Один 20-го року, інший 19-го, але то немає ніякої різниці. І давайте подивимося, який стан лакофарбового покриття мають вони. Отже, дивимося на цей. 193, 185, 185, 186, 195, декілька деталей поміряємо, 182, 190. І давайте ці ж самі деталі поміряємо тут. 126, 143, 117, 117, 118, 118, 124. Отже, на перший погляд і в 90% випадків, коли приїде людина, яка не знає нічого про подвійний заводський окрас, вона одразу скаже, що цей автомобіль фарбований, все, він нам не підходить, тому що показники в середньому 200 йдуть по всьому його кузову. В цього показники 120, 130, інколи там 110. Тобто це заводський окрас, який ми зазвичай привикли бачити. Цей автомобіль також повністю на 100% в рідному заводському окрасі, але в подвійному. Чому ж виникає подвійний заводський окрас? Все дуже просто, тому що коли автомобіль фарбують на заводі, то його оглядають, і коли виявляють якийсь дефект, його просто ще раз відправляють на повторний окрас. І що ми маємо по факту? Подвійний заводський окрас. Як ще можна відрізнити? Тому що реально часто приїжджають автомобілі, не те, що часто, але можуть попадатися автомобілі з Європи, які передуті, як кажуть, в круг. Да? Але в тих авто є одне але, все-таки пороги, да? Бачимо 90 майже, 75, 91, 113. Давайте тут поміряємо. 113, 92. Ось так мають, такі показники мають показувати пороги в авто з подвійним заводським окрасом. І тепер тут.
80, 60, 48, там ми пам'ятаємо, що в тому билося 110, тут 80, 57, 63, 71. Тобто показники, ну, щонайменше в півтора рази відрізняються. Отже, чи добре це, чи погано? Подвійний заводський окрас – це, як на мою думку, великий плюс, тому що автомобіль буде мати менше сколів і взагалі лакофарбове покриття за рахунок своєї товщини буде менше піддаватися різним механічним пошкодженням ззовні, аніж як авто в одинарному заводському окрасі. Один мінус тільки в тому, що коли ви будете продавати цей автомобіль, то можуть приїхати різні спеціалісти, які в цьому абсолютно не розбираються, а таких, на жаль, дуже багато. Зараз на сьогоднішній день людина купує товщиномір і вже заявляє себе автоподборщиком і буде розказувати, що цей автомобіль передутий в круг, і ти йому нічого не докажеш. Але ні одна майстерня, ні один сервіс не пофарбує так автомобіль, як це зробить завод. Тобто, якщо ви дійсно в цьому розумієтесь, будь-який хороший маляр, коли буде оглядати автомобіль, він не побачить там, точніше, ніяких переходів, ніяких підтікань, ніяких кручених деталей. Тобто автомобіль, коли він крашений з заводу, то він фарбований з заводу. Тобто там немає нічого такого. Тому купувати, якщо ви купуєте для себе автомобіль, то подвійний заводський окрас – це тільки плюс. З кожним роком людей, які <clears throat> приходять і починають звертати увагу на такі дрібниці, як десь там підфарбований елемент, стає менше і менше, і це також дуже добре, тому що люди починають мислити адекватно, краще передивитися на технічний стан авто, бо кузов – це таке діло, його можна перефарбувати і нічого в цьому критичного немає. Тому подвійний заводський окрас – це більше плюс, аніж мінус. Звичайно, в заводському звичайному окрасі до авто взагалі не буде запитань, то до того авто вам прийдеться пояснити деяким експертам, хто в цьому не розуміється, що таке дійсно є. Ну і в принципі, мені цікаво, можливо, я поїду на офіціал Renault і чи вони дають таку інформацію, тому що декілька разів по Volkswagen ми стикалися, що в Volkswagen була інформація занесена в базу даних по ВІН-коду, що автомобіль підлягав двойному окрасу на заводі. У нас Renault є, тому якщо дізнаюся, обов'язково зніму на цей рахунок відео. Друзі, а автомобілі у нас в наявності ось такі два прекрасні Renault Kadjar, просто в класному кольорі, такий мокрий асфальт. Також є чорний Renault Kadjar, також є Citroen C5 Aircross 19 року, ще там стоїть 20-го року C5 Aircross. Словом, автомобілі в наявності, мій номер телефону буде в описі під даним відео, або десь тут зараз на екрані його напишу. Всі авто на нашому сайті. Підписуємось, слідкуємо. Якщо вам цікава тема покупки авто в найближчий час, то, можливо, ми будемо для вас корисні. Все, на зв'язку. Всім гарного дня.